На даний момент, звісно, в нашій війні з кровожерливими упирями переважають зразки зброї, виробленої Совєтською імперією. Але Україна впевнено крокує в бік ненависного нашим сусідам блоку, паралельно переозброюючись на західне озброєння. Є й вітчизняні розробки, про які інформації поки ще небагато, але ще буде, от побачите. Укроборонпром набирає обертів і зразки, вироблені в нашій країні, все частіше зустрічаються на фронті. Привіт! З вами Ганс. Хочу нагадати, що цей цикл відео робиться не для професійних саперів, а для людей, які можуть стикатися з вибухонебезпечними предметами, чи то по службі, чи тих, які мешкають у небезпечних регіонах України. Метою даних відео вбачаю навчити аудиторію базовій ідентифікації вибухонебезпечних предметів, які вони можуть зустріти, та того, що може спричинити їх спрацювання. Тут жодним чином не йтиметься про методи знешкодження таких пристроїв, цим хай займаються професіонали. R K чотири «Інгул» – вітчизняний гранатомет, розроблений на основі протитанкового ракетного комплексу Р К три «Корсар». З гранати Р К три усунули систему наведення та застосували спрощений однорежимний двигун. Це дозволило зменшити вагу ракети в пусковому контейнері до одинадцяти цілих чотирьох десятих кілограма та суттєво здешевити її. Сам же гранатомет важить п'ять цілих вісім десятих кілограма з прицілом вісім і два кілограми. З «Інгула» можна лупити по болотяним виригашам уламково-фугасними та термобаричними пострілами на відстань до тисячі восьмисот метрів. Непогана така заміна С П Г дев'ять, чи не так? Щоправда, протитанковим цей гранатомет назвати не можна, позаяк кумулятивного пострілу до Р К чотири не існує в природі. За задумом творців, боротися з танками має протитанковий ракетний комплекс «Корсар». На нашому каналі вже є під тридцять відео із циклу про базову ідентифікацію вибухонебезпечних предметів, кінцевою ціллю яких є створення відео-довідника з їх ідентифікації. Нагадую, моя мета навчити розуміти, що саме знаходиться перед вами і яку небезпеку воно несе, а не навчити цим користуватися. Якщо ви вважаєте дану працю важливою, не пошкодуйте своєї найліпшої вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Якщо ж бажаєте підтримати автора, стати спонсором каналу можна за посиланням в описі під відео. Спонсори отримують ранній доступ до відео та значки від каналу Їжачків. Завдяки вашим пожертвам ми вже відремонтували значну кількість техніки, яка допомагає нам захищати Україну.